5 кроків, які допоможуть вашому організму при набряках. Перше. Якщо ви прокинулися і у вас набряк обличчя або набрякше все тіло, треба випити 2 склянки гарячої водички. Можна з лимоном, якщо у вас все добре зі слизовою шлунка. Обов'язково треба притримуватися питного режиму на протязі дня. Пийте норму води, розрахуйте 30 мл на кілограм маси тіла. Обов'язково в цю норму ще повинна входити електролітна рідина, наприклад, одна склянка водички Рео. Водичку Рео ви можете купити і в аптеці, і в кожному супермаркеті на сьогоднішній день, навіть на заправці. Далі, друге, треба обов'язково прослідкувати за своїм раціоном. Треба знизити споживання простих вуглеводів і навіть складних каші, їжте там 1-2 рази на день до 15-ї. Тому що вуглеводи можуть затримувати рідину. Треба відмовитися від переробленої їжі, від смаженої їжі і скоротити солоне. Сіль можна не прибирати з раціону, можна залишити, але не більше там 3 грамів на день. Четверте. Обов'язково, особливо зранку, коли ви бачите, що прокинулися з набряком і потрібна дуже швидко допомога, зробіть тренування активне 15-20 хвилин. Обов'язково в тренуванні повинні бути стрибки, наприклад, jumping jack. Можна знайти такі тренування на Ютубі. На сьогоднішній день їх дуже багато, або в моєму інстаграмі теж можете подивитися, там періодично щось викладаю. Якщо, наприклад, ви не можете там стрибати, якщо ви не можете робити такі інтенсивні тренування, добре, ви зробіть там свій комплекс вправ, щоб запустити лімфатичну систему. Добре? І п'яте – це підключити магній обов'язково і калій. На iHerb це потасіум, або в аптеці можна взяти теж калій, тому що набряки – це завжди про порушення електролітного балансу. І щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій канал і відправляйте це відео своїй подрузі.